Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і з нами на зв'язку Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Увага останніх днів прикута до, до подій на півночі, на Харківському напрямку, Харківська область. Що там відбувається, яка ситуація?
Ну, ситуація з урахуванням того, що відбуваються бойові дії, досить напружена, але і водночас контрольована. За декілька днів, відколи проводяться наступальні дії ворога на цьому напрямку, їм не вдалося просунутися вглиб там всього на декілька кілометрів. Це зрозуміло, що це не відповідає тому задуму, який вони закладали. Зрозуміло, що якихось навіть, крім тактичного рівня, успіхів на окремих напрямках, звичайно, що переламати ситуацію вони там не можуть і, скажімо, вплинути на те, щоб там пробити лінію оборони нашу чи відкинути наші війська з передових позицій на даному етапі у них немає варіантів. Так, звичайно, вони проводять там інтенсивні бої, але все одно варто розуміти, що харківський наступ, чи будемо називати так, як його називають, наступ на харківському напрямку, він більше інформаційно, власне, розкручується ворожими силами, більше вони намагаються привертати до нього в медійному просторі чи в соціальному просторі увагу, аніж насправді це є як така військова операція. Вона тактичного рівня, навіть оперативного військового значення вона не набула і навряд чи набуде, тим паче, що тими силами і засобами, якими вони наступають, це можна сковувати якісь наші війська на цьому напрямку, це можна тими силами і засобами, скажімо, змушувати нас там залучати свої додаткові резерви, але це не, не та військова операція, яка би могла говорити про кардинальні зміни чи про кардинальні якісь успіхи росіян на цьому напрямку. Наразі це класична військова операція дуже локального типу, яка проводиться на Харківському напрямку, і насправді завдання в собі вона несе абсолютно інші, а не ті, що вони намагаються прив'язати як до масштабної військової операції. Це більше інформаційного плану бо проводяться військові дії, це більше в такому плані воно розглядається росіянами як змусити нас там розтягувати лінію фронту, розтягувати резерви. Вони намагаються вивчити насправді нашу оперативність реагування на такі виклики, тобто наскільки швидко ми задіюємо резерви, куди підтягаємо, яка мобільність військ, визначити е, оборонні лінії, визначити наші потужності на цьому напрямку. Це така класична російсько-радянська операція, яку називають, як правило, е, військо, розвідка боєм. Те, що вони собі можуть це дозволити, на жаль, ну це теж факт, бо людський ресурс, який там вони кладуть і який вони включають, ну зрозуміло, цілям він не співмірний, але це класична російська тактика. Звичайно, що це не можна, можна говорити, що це якась наступальна операція в плані там прориву до, на виходи якісь адміністративні там кордони чи межі Харкова, чи навіть це не є операція, яка би там могла, скажімо, впливати на оперативному чи стратегічному рівні на перебіг боїв, але інформаційному так, це росіянам вдалося розкрутити і зачепити увагу до, до цього наступу.
Власне, власне, стосовно термінології, дуже часто зустрічається кілька визначень, і, і наступ, і рейди, і просування, і атаки. Наскільки виправдано вживати кожен з них? Наскільки я розумію, якщо вживати слово рейд, то це от найбільше подібно до того, що ви говорите, розвідка боєм, яка не передбачає їхнього укріплення на цих територіях, куди вони зайшли.
Ну, рейд, він само собою передбачає захід, відступ чи пересування, але це військова операція, яка не, вона, як правило, працює в тилах противника. Це військова, військові завдання, військовий наступ, бойовий чи, власне, лінійними військовими підрозділами, завдання якого просунутися там на тактичному рівні в плані того, щоб зайняти якісь передові позиції прикордоння, для того, щоб створювати навантаження на наші війська. Це, то повторюсь, класичний наступ такий, не має він у собі якихось рейдових понять. Рейди – це, як правило, ідуть або малі мобільні групи на далекій відстані, або це мобільне пересування військ на на бронетехніці, на колісній, як правило, це з залученням Б Т Ерів, рідко там, коли використовуються танки в рейдах. І їхнє завдання працювати десь автономно від загальних військ, від загальних сил. Тоді як там вони працюють разом з тилами, тобто там намагаються, вони так само намагаються вибудовувати якусь тилову лінію, тилове забезпечення. І ну, так вони основний акцент ставлять там на піхотну компоненту, знову ж питання, чому? Ну, швидше всього, що вони е, розраховують, що якщо ми там в'язнемо в бої з піхотою, вони побачать наявну кількість наших військ, вони так розраховували, або вони побачать серйозні помилки в обороні, і туди вони, видно, розраховували задіювати і бронетехніку, але бачить, знаємо, що Багато бронетехніки, яку вони тримали на кордонах чи в тилах в себе, була знищена. Це є багато фото-відео підтверджень з нашої сторони про те, які удари завдавалися у перші години по власних колонах їхніх військ, які вони готували для наступу. Це свідчить про те, що е, якогось, повторюсь, оперативного чи стратегічного рівня задачі там перед цими військами не стояло. Стояло завдання створити напруження на лінії фронту лінійними підрозділами, там, де до цього активних боїв не відбувалося позиційних. Там були, як правило, працювали диверсійно-розвідувальні групи, там працювала артилерія, то тепер до лінійних наступів вони додали, власне, і авіаційну компоненту, бо дійсно ворог авіацію там застосовує досить сильно і потужно, наскільки їм дозволяє, власне, потенціал це робити, наскільки дозволяють і системи протиповітряної нашої оборони, які в цьому напрямку працюють, але те, що використання бомбометання вони там задіюють досить серйозно, це, на жаль, спостерігається. Але знову ж, це для того, щоб більше для підтримки наземних сил російських військ.
Ще стосовно термінів, часто вживається означення «сірі зони». Що таке сірі зони?
Ну, сіра зона – це зона, яка перебуває під умовним контролем, по суті, двох сторін, але насправді там не знаходяться війська. Сіра зона – це територія, де, ну, не назвати нейтральна, це територія, де, скажімо, жодна з сторін не має повного контролю, де не знаходяться її війська, окрім диверсійно-розвідувальних, де немає потужних ліній оборони, де змі-, змінюватися ця ситуація там постійно відбувається. Такі території, як правило, виникають між військовими структурами чи між кордонами, в даному випадку на тих напрямках, де, скажімо, вона перебуває в зоні постійного артилерійського ураження, і тримати якісь лінійні підрозділи у таких місцях просто це є ризик ними, і укріпитися там майже неможливо, бо все, що з'являється живе чи технічне, знищується. Тому такі, ця, між іншим, сіра зона на території Росії була з моменту відступу російських військ з Харкова по різних там лініях п'ять-десять кілометрів у глибину і по, по всій довжині російсько-українського кордону. Оскільки будь-яка сторона, яка намагалася там вибудовувати якісь оборонні лінії чи фортифікації, як правило, зазнавала ударів. Тому оборонні лінії, як правило, і в нас, і в росіян, вони були в глибині територій. І навіть те, що ми пригадуємо з вами ті ж самі рейди, які проводили в свій час російські добровольці, вони якраз десь таки заходили приблизно Там в район теж до Білгорода підходили, так само вони проводили військові операції за підтримки тилів, але за використанням бронетехніки важкої вони займали позиції, але коли стояло вже питання підтягування російських регулярних військ, коли вивчалися їхні можливості, спроможності, коли проводилася інформаційна кампанія, яка завжди супроводжувала такі е, військові операції, війська відходили на попередні позиції, чи вони поверталися, е, скажімо, на попередньо заготовлені місця. Та сама ситуація відбувається зараз. Тобто локальний наступ ворожих сил підкріплений інформаційною кампанією, бо по великому рахунку, навіть те, що розмова боїв за Вовчанськ, ну, це місто знаходиться там в межах п'яти кілометрів від лінії фронту. Тобто всюди одна й та сама зона там проглядається. Так, зрозуміло, що це українська територія, так, зрозуміло, що боронити потрібно кожний клаптик української землі, але є моменти, коли просто посилати війська, скажімо, по, по межах кордону, відповідно там географії, не враховуючи сил, спроможностей чи навіть ландшафту, це може бути дуже ризиково для військ. Тому там бої відбуваються сугубо в прикордонній зоні зараз.
Якщо ці території перебувають під контролем е, артилерії, як ви говорите, то, наскільки я розумію, немає шансів у росіян там закріпитися. Тобто укріплення.
Знаючи росіян,
Йде мова про будівництво укріплень якихось з їхнього боку.
ну, почнемо з того, що будь-які війська, які утримують конкретну територію чи заходять на конкретну територію, вони перш за все намагаються вибудувати по можливості польові фортифікаційні споруди. Тобто вони копають окопи, вони намагаються укріпити. Питання стаціонарних фортифікаційних там укріплень, зокрема бетонних, ну, звичайно, що на даному етапі вони про це, там перші і географічні умови такі, саме мається на увазі ландшафт, рельєф, і не сприяє вибудуванню якихось стаціонарних великих фортифікацій. І з другої сторони, звичайно, що це все буде знищуватись і вражати. Взагалі, результат цієї операції російської можна вже розглядати як більш-менш зрозумілий, десь, скажімо, в кінці цього тижня або на початку наступного. Наразі там бої відбуваються такі постійні, але з перемінним успіхом. Там постійно відбувається покращення як тактичного, тактичного рівня, як і, і у нас, так і ворог намагається просуватися вглиб. Сам факт того, що вони вже зупинені, теж багато про що говорить. Тобто говорити, що вони розгорнули наступ, який дав би їм можливість прорвати наші лінії оборони, вони навіть до, до базових ще і далеко їм йти навіть. Але та ті лінії оборони, які там є на передньому краї, які завдання яких і є стримувати ворога, при початковому наступі. Наразі наші війська там виконують свої завдання. Ну, щоб ми розуміли, чи для розуміння слухачів, що таке три-п'ять кілометрів. Ну, це у звичайному житті людина може пройти за там годину часу, півтори. Тоді як росіяни третій день вже намагаються просто зайти і утриматися на тій зоні, не кажучи, що провести якісь просування. Тобто, я повторюсь вкотре, це насправді росіянам вдалося розгорнути добре інформаційну кампанію, яку пов'язали до цього наступу, аніж реальні військові успіхи. У нас ті ж самі прикордонні села, які там знаходились, ну, вони були у межах двохсот метрів, там пів кілометра від лінії кордону. Ну, самі розуміємо, що вибудовувати там якісь фортифікації, це не те, що не було і нереально, і непрактично, і, і вони би були знищені або зайняті би ворогом у перші буквально хвилини. Це так, це ми можна, можуть цивільні дивитися на такі ситуації, які собі десь уявляють, що от кордон і чітко все по ньому має бути вибудовано, але військові перш за все дивляться у військову доцільність, стратегічну, тактичну, для того, щоб обезпечити велику територію, для того, щоб проводити, власне, оборонні і захисні дії не в конкретному місці, а в цілому для того, щоб зупиняти просування ворога, який, звичайно, може наступати і на інших напрямках. І варто зрозуміти, що варто розуміти, для чого ця операція проводиться. Як відволікаючий маневр, щоб скувати сили, це одне питання. Якщо її завдання там привернути увагу в плані інформаційного простору, це інше. Якщо вона мала тактичне значення, то вона виконується. Якщо якийсь був стратегічний задум, то який, куди вони мали розгортати наступ. Ну, принаймні про це ще не озвучено. Тобто я розумію, що йде вивчення е, інформації розвідок, є вивчення, власне, звірка тої інформації, яку ми мали, з тою, якою зараз здобувається, чи порівняння фактів, бо знати інформацію про те, що ворог буде наступати, це добре, це великий об'єм роботи, але він не кінцевий, оскільки завжди є можливість отримати дезінформацію, і можна зрозуміти, що гра з розвідок відбувається безперервно, бувають, безперервно відбуваються маневри, змінюються завдання, і ось ці всі нюанси, власне, вони впливають на перебіг бою, а для того, щоб зрозуміти повністю суть, на все все-таки потрібен час.
Інформаційна кампанія, про яку ви згадуєте, напевно, вона навіть більше ще й психологічна інформація, тому що мова йде про території, про області, які Україна вже звільняла. І ця пам'ять, напевно, для всіх нас є достатньо болючою. В контексті цього, якщо так розуміти, в тому числі їхні зусилля, очевидно, мова йтиме також і про Сумську і Чернігівську області. Чи там по кордону будуть подібні дії, чи, чи зараз вже робляться якісь контрзаходи, щоб по можливості зірвати російські плани?
Почнемо з того, що по всій лінії кордонів, де, скажімо, у нас не було активних боїв з ворогом, там вибудовувалися і вибудовуються лінії оборони. Їхні об'єми, їхні масштаби, ну, звичайно, це, про це ніхто вголос не буде говорити. Якщо і буде, то тільки уповноважені на це особи, які знають, що можна озвучити, а що варто залишити, умовно кажучи, в таємності. Це є перший момент. Вся лінія Білору... кордону з Білорусією і Росією розглядається як потенційно така, з якої ворог може пробувати проводити того чи іншого рівня військові операції чи проводити військові завдання, які будуть ставитися за їхніми силами, які знаходяться на конкретних напрямках. Питання, наскільки вони будуть підсилюватися, ну це знову ж це потрібно розуміти, що для серйозних операцій потрібно і накопичення військ. А велике накопичення військ, воно все одно відстежується, все одно зараз приховати не можна. Ну і окрім того, знову ж розуміємо, що на південному і східному напрямках насправді росіяни зараз і так перебувають на піку можливостей, тобто вони задіяли всі стратегічні резерви, які вони зараз мають, і всі боєздатні підрозділи, які в них є в Росії. І якщо вони і можуть зараз щось задіяти, це війська, які вони можуть знімати з глибини Росії, там, центрального округу чи східного, а це далека відстань, бо війська, які в них там є Ленінградський, Московський округи, західний, вони, звичайно, про них, вони, це відомо нам, які війська, які ресурси, і вони вже так чи інакше задіють. Тобто перетягати з глибоко тилових підро... частин війська, ну це, по-перше за все, час, це видимість, це, по-друге, росіяни теж собі не можуть дозволити по кордонах там з країнами НАТО чи з навіть Китаєм знімати повністю всі війська. Їм потрібно або проводити мобілізацію масштабну, об'ємну, а це все-таки час, це і потрібно і призвати, і організувати людей. Хай навіть якщо велику частину з них можна кинути просто зразу по мобілізації, не готуючи, ну все одно потрібно командування, яке має їх тримати в узді, утримувати на лінії фронту, і офіцери, сержанти, а це люди, яких потрібно готувати, яких теж десь є своя криза у росіян. Е, окрім цього, маємо розуміти, що все-таки оці всі операції, які росіяни формували, Путін, його уряд, це операції, які бували від, прописувалися в задумах ще взимку або на початку весни, і розрахунок у них всіх на те, що а ні Америка, ні Європа не дасть нам допомоги. Це дійсно вже є багато підтверджених міжнародних джерел про те, що е, все-таки Путін сподівався, що Америка до осені цього року нам зброї не надасть, що не буде цього пакету допомоги. І тому зараз ця вся військова операція, яку вони проводять, це за задумом е, зими з неврахуванням або, скажімо, не з плановим урахуванням е, власне цієї зброї, яка до нас поступає вже і буде задіяна на лінії фронту найближчим часом. Зрозуміло, що вони намагаються зараз максимально досягнути обертів у своєму наступі чи максимально досягнути результатів для того, що вони прекрасно розуміють, що в такому темпі і режимі вони довго не витримають насправді. Ну, втрачати кожний день по півтора тисячі людей, це навіть і для російської армії не, не може відбутися безлімітно і довго в часі, тому що це величезні втрати насправді. Це якщо розібратися, ну, на сто днів за три місяці, це ми говоримо сто п'ятдесят тисяч, це дуже багато. Це те, що російська мобілізаційна система спроможна зараз, навіть зараз не завжди ефективно провести повний пакет обширної мобілізації, не кажучи про те, що, щоб їх підготовити за цей час. Це великі втрати, звичайно, що вони не зможуть витримувати в такому режимі довго. Хоча, з іншої сторони, це теж величезне навантаження і на наші війська, ми це прекрасно розуміємо, і на наших побратимів, і за це нам теж приходиться і втрачати. І... Але важливо, щоб, щоб кожен з нас на своєму місці в свій час максимально сприяв, власне, перемозі, а не якимось, не піддавалися ні панічним настроям, ні якимось зрадолюбським темам. Варто розуміти, що чим більше нас всіх в Україні, громадян, підприємств, установ будуть максимально активовані для боротьби, для захисту, оборони, тим насправді швидше ми зможемо зупинити оту ворожу навалу. Росіяни зараз будуть намагатися максимально чогось досягнути, бо вони прекрасно розуміють, що якщо ми сповна отримаємо зброю, їм прийдеться відступати. І вони хочуть, якщо вже і відступати, то принаймні на, на яких напрямках, то хоча б, знаєте, не рухатись, не відступати вглиб того, що вони мають зараз, а того, що вони ще хочуть здобути. Але це, ну, це зрозуміла історія, тим паче, що вся військова операція, яку вони зараз проводять по лінії фронту, вона насправді тягне два великі масштабні політичні навантаження для Путіна. Перш за все, що він розуміє, чим більше тривають, довше тримають і інтенсивніше бойові дії в Україні, тим більше в нього шансів залишатися при владі, тим більше він має можливість тримати в контролі населення залякуванням, тиском, відправкою неугодних на фронт. Ну і другий момент, що на світовій арені все-таки утворюються величезні блоки держав. Це якщо ми говоримо про Рамштайн раз, в межах п'ятдесят країн, які взяли на себе відповідальність допомагати і підтримувати Україну. І зараз цей безпековий форум, який буде у Швейцарії, який взагалі вже біля ста країн буде задіяно, зрозуміло. І причому на цьому форумі так розглядається, що Росія вже не буде суб'єктом цих переговорів, цього процесу, а питання буде тільки її об'єктності, тобто переговорів про неї, на що вони, і як, як, в який спосіб змусити Росію, власне, припинити війну. І ці спроби, і ми, я знову ж можу провести паралель, що Путін коли активізовується, коли в нього відбуваються якісь переговори з Путіним, з китайськими лідерами. Пригадуємо, що Авдіївська офензива їхня, їхній Авдіївський наступ, власне, і починався перед день там переговорів Путіна з китайськими лідерами. Та сама приблизна ситуація зараз. Отже, Путін намагається китайцям довести, що він все-таки спроможний до військових операцій і, і спроможний контролювати своє населення як в тилу, так і на фронті. Ну і окрім того, що там призначений новий міністр оборони, якого тісно пов'язують з китайським бізнесом, то про це теж свідчить.
Абсолютно той момент, який ви підкреслили, очевидно, що Путін хоче приїхати і мати в Китай, і мати переговори з Сі Цзіньпінем, показуючи ніби наскільки він сильний. Але в нас інколи люблять приурочувати це до таких певних дат. Я думаю, що не варто чекати послаблення і після цього візиту, тому що цей саміт миру, про який ви згадали, я думаю, що росіяни будуть прагнути і там виглядати максимально небезпечними.
Однозначно, що так, що це основне їхнє завдання – виглядати не просто небезпечними, а сильними і спроможними. Вони намагаються всіма силами показати, що м- зараз їхній наступ – це такий плановий задум, який йде згідно плану. Хоча насправді, знову ж, завдання по окупації повністю Луганської, Донецької області не виконані. Спроби їхні на Лимано-Куп'янському напрямку відвоювати раніше окуповані території Харківської області не виконані, тож Запорізьку область вони не зуміли окупувати, Чор- Чорне море під повний контроль вони не, не взяли, все-таки ті ж самі зернові перевезення відбуваються, втрачають позиції на Чорному морі, зокрема через те, що вдалося вдало винищити їхні ті висок, великі десантні кораблі, і це обмежило дуже серйозну підтримку російських військ. Бачимо ті ж самі безперервні удари по аеродромах, по системах протиповітряної оборони, і як нашими засобами ураження авіаційними чи ракетними, так і водними, і підводними. Звичайно, що весь цей масив ударів по російській міцності, він є очевидним і видимим. І для того, щоб його приховати, власне, Путін намагається на, на конкретних напрямках створювати не просто там якісь ударні угрупування, а перед кожною операцією е, створювати певний інформаційний привід, інформаційну хвилю для того, щоб навіть не стільки війська досягали результатів, як це е, пропагувалося в публічному середовищі, для того, щоб, знову ж, Путін міг на політичних, політичній арені е, демонструвати про свою крайню необхідність чи привертати увагу до себе.
Дякую вам за ваші коментарі, за те, що мали можливість приєднатися. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам. До наступних, сподіваюся, включень.